Привіт! Я Ганна Луньова, подолог і засновниця бренду ECO Grit. Сьогодні ми поговоримо про те, чому у деяких людей немає очікуваного результату від використання навіть наших ефективних засобів. Якщо коротко, справа не завжди в препараті. Найчастіше причина глибша – у тому, що відбувається з самим нігтем, стопою або способом догляду. Тож давайте розберемо 5 основних причин, чому результат може бути відсутній зовсім або слабкий. Не виявлена або не усунена причина проблеми. Подолог завжди дивиться не тільки на ніготь, а на всю стопу. Саме локалізація проблеми завжди підказує, звідки все почалось. Іноді причина у взутті, а іноді у деформації стопи. Наприклад, якщо великий палець тисне на другий або пальці зсунуті через вальгус, в цьому місці буде постійний тиск, тертя та мацерація. І навіть якщо ви будете регулярно наносити крем та лікувати ніготь, результату не буде, бо проблема зберігається механічно. Тож перший крок – знайти причину. А далі вже думати, що нам потрібен – ортопед, анатомічне взуття чи ортоза. Постійний тиск або тертя, неусунене навантаження. Там, де є постійний тиск, там процес відновлення просто неможливий. Якщо ураження спричинило тісне взуття або вузький носок, і людина продовжує це носити, жоден крем не допоможе. Навіть більше, грибок може знову активізуватись, бо устілки, шкарпетки та взуття також можуть бути інфікованими. То в таких випадках я кажу, що лікування починається не з баночки крему, а з формування правильного середовища для нігтя. Деформації стопи та нігтів. Часто ми працюємо вже з деформованими нігтями, які змінили форму та врізались в пазухи, де постійне вологе середовище та накопичується сміття. Такі нігті потрібно не тільки лікувати, а ще й повернути їх природнє становище. Це робиться завдяки титанових ниток, правильній тампонаді, ортонексії, а головне – стабілізації біомеханіки стопи. Тільки тоді лікування буде не короткочасним, а стабільним та якісним. Наступна причина – недостатня зачистка нігтя. Якщо ми залишаємо хоч частинку ураженого нігтя, грибниця продовжує жити далі та розмножуватися. Тому дуже важливо або зробити професійну зачистку у подолога, або навчитися це робити самостійно. Іноді це може бути трошки болісно і неприємно, але тільки на зачищеному ложі препарати F-Cream будуть працювати повноцінно і давати результат. І останнє – це відсутність системності. F-Cream та G-Tincture працюють через накопичувальний ефект. Ми маємо створити максимальну кількість якісних контактів препарату з інфікованою ділянкою. І якщо наносити крем, коли згадаю, результату не буде. А зараз ми ще працюємо над формулою фунгіцидного мила для ніг, щоб підсилити ефект під час миття ніг. Отже, якщо коротко, результат залежить не тільки від препарату, а ще від дій, які системно виконуються навколо нього. Усуньте тиск, зробіть гарну зачистку, використовуйте препарати системно, і результат буде гарним та стійким. І навіть у складних випадках результат обов'язково буде. І з вами була Ганна Луньова. Ми продовжимо спілкуватись з вами про складні нігтьові випадки простою мовою у наступних випусках.